Вчора, ну, фактично, у всіх російських пабліках вили про те, що какие плохие бандеровцы и неонацисты, они, значить, б'ють по мирняку, як вони самі називають своє населення. Що відбулося? Відбулося те, що обвалився дах, значить, у під'їзді, боже, вибачте, обвалився дах в одному з будинків у місті Бєлгород. Росія заявляє про приліт, а Україна каже про вибух зсередини. Значить, що в дійсності відбулося? Тому що, значить, Міноборони РФ каже, що Україна використовувала точку У і уламки ракети там, значить, пошкодили цей великий будинок. А представники там, ну, у тому числі глава Центру протидії дезінформації Коваленко, переглянув відео з ось цим моментом вибуху і обвалом даху, і прийшов до висновку, що будинок було підірвано зсередини. От у вас які міркування щодо цього?
Ну, якщо хто ще не бачив, раджу подивитися світлини, чи там і відео є відповідне. Ви сказали, що обвалився дах. А на мій погляд, він саме те і цікаво не обвалився. Тобто зверху якби тримається невідомо на чому цей дах, а все нижче, 10 поверхів чи там більше рухнуло вниз. І це одна із ознак того, що велика вирогідність, що було зроблено підрив знизу в відповідних місцях. У них є досвід Волгодонська, Москви там і багато інших. Ми пам'ятаємо, як Путін, ще молодий царедворців, заходив на трон і підштовхував свою державу, народ для другого варіанта ведення чеченської війни. Повинен бути привод. От, і вони його формували, показували, підривали мішки з цукром, якби насамправді, ну, це були відповідні операції, за підсумком яких він досягнув мету, яку ставив. І тому треба було показувати, ми ж бачимо, що робиться фактично щодоби в Україні, як обстрілюються цивільні, як гинуть наші люди, на жаль, і якось треба все це виправдовувати, то формуються інформаційно-психологічні спеціальні операції, так званий ІПСО, а перед ним для підґрунтя, для цієї ідеологічної пропагандистської роботи проводяться ті дії, які вони проводять. І з цієї точки зору технічної, я би сказав би, безумовно, дуже важко. Ну, можна подивитися, у нас же теж є приклади і такі там різні будинки, все решта, відносно того, яким чином наносяться удари, але у нас там масово, а тут вони один приклад, і з нього треба зробити пропагандистське масштабування, щоб це було в першу чергу для свого глибинного народу представників, ну а також показувати міжнародної спільноти, щоб зупиняти, а вони роблять все, щоб зупинялося це окно можливостей на півроку, воно не зачинялося, а підтримувалося відкритим, а вони будуть використовувати, як це робиться на Харківщині.
Але попри ось ці епізоди з рязанським цукром, пересічні росіяни, вони все одно вірять в те, що їх держава захищає, що це злий ворог, краще НАТО, краще бандерівці з НАТО, і це все вони роблять, а не там, а не самі росіяни, для того, аби виправдати щось, так, для того, аби там створити ось таку картинку великого злого ворога.
Так, пропаганда працює. Путін, ми ж розуміємо, пам'ятаємо, що чуть ли не чверть сторіччя займався, вкладав великі кошти в пропаганду, в оболвання свого народу, і є результати. Тобто це по-геббелівськи. Любу неправду, якщо повторити там 10 сотні разів, то вона перетворюється в головах тих, на кого це впливає, в те, що відбувається якби на самправді. І вони це використовують і не раз, тут нічого нового немає, але зміняються приклади. В даному випадку приклад по цьому <clears throat> району, де впав під'їзд, а стелі якби цього цілого під'їзду залишились. Ну і інші варіанти, пройде час, знайдуть новий, але ця пропаганда була, є і буде продовжуватися, тому що вони <clears throat> чітко уявляють, що інформаційна складова війни широкомасштабної, вона важлива, і вони зосереджують там великі сили для того, щоб продовжувати дурманювати своїх людей вже більше чверть сторіччя, а також намагатися впливати на наших громадян, на громадян наших союзників по Європі і по світу.
У мене до вас, якщо дозволите, Ігор Олександрович, останнє запитання. Я подумав про те, що все це жахіття, яке відбувається, воно не зупиниться, доки там не ліквідують Путіна, або доки він просто своєю смертю не помре, або просто доки його не стане, з однієї сторони. А з іншої, є такі самі представники цієї ж влади, цієї ж системи, які можуть його замінити або замінять, і вони все одно будуть так чи інакше продовжувати його політику, тому що вона працює, вона для них є звичною, рідною, вигідною в першу чергу. Так? Політика, яка дозволяє їм бути уособленням цієї влади і правити в цій країні. Ну, тобто, це якщо ми очікуємо на якісь зміни, має повністю відбутися заміна ось цих так званих еліт. Чи я помиляюсь?
В цілому я погоджуюсь з вами, тобто тут питання не особисте і фізично одного Путіна, а тут такий Путін загальний, тобто <clears throat> як?
Колективний.
Колективний, кажу.
Абсолютно колективний Путін – це його верхівка навколо нього, і тому даже, ну, важливо, безумовно, якщо він відійшов так чи інакше, по яким причинам від влади, але ця верхівка, цей колективний Путін буде змагатися за те, щоб утримуватися у влади і продовжувати такого роду політику. Тому ілюзій з цього приводу нам не треба мати, а треба займатися підсиленням свого потенціалу оборонного і боротися спільно з нашими союзниками проти цього ворога.